Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вчорашніх погроз Путіна бажання у усієї країни одне, щоб під час наступного пуску орешника чи балістики по мирних жителях його зібрав інсульт та інфаркт чи інша страшна хвороба. І так було під час кожної ракети. Втім, питання її до внутрішніх зрадників журналістка Катерина Котенкова розносить далі мовою оригіналу.
Нас просто роблять ідіотів. Розказую, кум Єрмака і одночасно очільник Одеської ОВА Олег Кіпер заявив, що російському десанту на Одещині завадив митрополит УМП УЦ, який добу бігав з іконою вздовж моря. Бляха, другий Мойсей, розумієте, у нас, виявляється, з'явився. Господи, що вони несуть? Це вже, знаєте, це вже просто маразм кріпчає настільки, що пострашніше цього бреда.
Відбілюють просто відвертих сепарюк, які завжди були антиукраїнськими. Тепер їх хочуть інтегрувати в нове українське суспільство, розказуючи про те, які вони защитники і герої, виявляється.
Про що каже Володимир Ар'єв? Звичайно, ментально свої. Чого ще чекати від людей, які були в обслузі Януковича і партії регіонів? Пригадайте, ким були Єрмак, Гетьманцев, Татаров і інші при Януковичі. Пригадали? Хто не пам'ятає, загугліть. Знаєте, Google пам'ятає все. Отож, свої допомагають своїм. Інакше чого б ще досі ОПЗЖ були у Верховній Раді? От скажіть мені, чого ОПЗЖ ще досі в Раді? Чого? Як взагалі таке може бути? Чого вони взагалі ще в Україні? Чого їх не поперли разом з Медведчуком? Вже всі бачили це відео Бойка. Так, колишній лідер ОПЗЖ. ОПЗЖ не тільки не поперли з Верховної Ради, вони зараз є союзники слуг, бо так добре голосують, коли це потрібно слугам. І ось наприкінці третього року повномасштабної війни нардеп від ОПЗЖ озвучує відверто проросійські тези. Скандал? Звісно. Але схоже, що у Банкової свої розрахунки. Бо ви подивіться, вчора навіть не змогли набрати голосів для того, щоб проголосувати, щоб Бойка прибрали взагалі. Ну, не знайшлось голосів, розумієте? Ну.
Після зустрічі Залужного Єрмака в Лондоні американці не мовчать: або уряд національної єдності, або референдум про переобрання влади та мирні переговори, або добровільна відставка. Зеленський може піти у відставку добровільно по стану здоров'я, ніби після страшної хвороби, про що говорила Зеленська декілька днів тому, та трьохрічної боротьби, як змусив це робити Залужного по рішенню ВЛК. Зроблять обстеження, підтвердять популярну мережі версію Зеленської і все, пишуть джерела з посиланням на генерала Омельченка. Знову пише про втому та арешт болячок в той же час. Військовий Роха пише: Зеленського більше для мене немає, і багато хто із воїнів підтримує свою цю думку. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пропонує Зеленському зробити тур по українських кладовищах або роз'яснити Зеленському значення слів «Я з вами до кінця». Зеленська підтримала військових та Залужного в питанні створення уряду національної єдності.
Та до слова припинила спілкування з Єрмаком. Соціолог і професор Євген Головаха вважає, що якби в Україні через 2 тижні відбулися президентські вибори, то вірогідно посол України у Великій Британії Валерій Залужний став би переможцем. Однак, якщо вони відбудуться через довший період, робити такі висновки зарано. Про це професор зауважив в інтерв'ю Радіо Свобода. На кінець 2024 року Центр соціальний моніторинг презентував соціологічне дослідження, яке показало, що Валерій Залужний є лідером політичних уподобань українців. Соціолог зауважив, що хоча його рейтинг є найвищим наразі, але реальні вибори можуть поставити під питання його перемогу. Не все так просто в електоральному світі. Зрозуміло, абстрактний рейтинг у нього найвищий, але якби дійсно якимось дивом через 2 тижні можна було провести якісь вибори, то дуже високовирогідно, що саме він би і став переможцем. Але коли почнеться політичне життя, це може бути тільки тоді, коли не буде воєнного стану в Україні. Якщо закінчиться війна, то почнеться політичне життя, почнуться політичні кампанії, доведеться звертатися до виборців, зауважив Євген Головаха. Професор вважає, що соціологічне дослідження не відображає період, коли почнуться реальні політичні перегони. Можна якісь гіпотези висувати, що там є шанси, що є це реальні кандидати і так далі. Але бути впевненим абсолютно у результатах ми не можемо, бо дійсно в Україні є політичне життя, є традиції політичного життя. Як ви знаєте, ми завжди переобирали президентів і вже скільки в нас їх було. А у цьому політичному процесі, у цій ситуації електоральних змагань, будь-що може статися, розповів професор. За словами професора Валерія Залужного, немає харизми. От просто немає харизми і усе. Ви розумієте, є така дивна категорія психологічна і політична харизма, тобто це здатність людини, політичного лідера впливати на маси, так що маси починають його слухати і починають думати, що саме він зможе вирішити і їх власні проблеми, і проблеми країни. На думку Євгена Головахи, у президентських виборах перемагають популісти, які нічого не здатні вирішити, але вони здатні повести за собою більшість людей. Не кожен військовий перемагає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.